Свято не вдалось. Для однієї з волинських пар вечір 8 березня ледь не обернувся трагедією. Як повідомили в прокуратурі, під час сварки ковельчанин щонайменше 6 разів вдарив свою співмешканку ножем. На щастя, жінка вижила і звернулась в лікарню, ніж залишився у руці. Нападника взяли під варту. За такий злочин чоловіку світить до 8 років за ґратами.
За даними слідства, увечері 8 березня цього року 32-річний житель Ковеля завдав множинних ударів ножем своїй на рік старшій співмешканці. Жінка вижила лише завдяки вчасно наданій медичній допомозі. Суд обрав підозрюваному вже у вчиненні цього злочину чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і зауважив, що він не вперше кривдив жінку, і вона не зверталася до правоохоронців з цього приводу. А цього разу вже постраждала настільки, що, звісно, чоловік відповідатиме потім за свої дії.